Всім привіт, з вами Шлях Господаря. Якщо ви дивитесь це відео, то наші шляхи перетнулися. Це не випадково. Сьогодні продовжую цикл саморобок, які потрібні в селі, але в місті також вони потрібні. Якщо у вас будівництво, то ця приблуда теж вам знадобиться. Цікава, не так? Штучка. Ось таку приблуду я зробив. На вид, звичайно, дуже інтересна і незрозуміла. Ну, зараз я вам все розкажу, покажу, що зроблено. Зроблена трубка два з половиною і три сантиметри. Одна в одну входить. Тут ручка два сантиметри. Тут якісь пластини. Тут щоки, такі зубчики повирізав. Піднесу ближче камеру, приближу, покажу. Е, що вона може? Так. Вона може розкладатись. Відкручуємо цей болт. Ми її можемо розтягнути довше, коротше зробити. Тобто вона труба в трубі, вона їздить. Так, може буде видніше. Ось вона, ми можемо, можна зробити любу довжину. Так, навіщо це потрібно? Це свого роду е, пере, для того, щоб переносити отакі блоки. Такі, такі, різні по довжині. Ну, наприклад, наприклад, є у нас така блочина. Я приблизно підміряв, затягую болта, тяну за ручку. Дивіться, я блочину можу нести куди завгодно. У мене одна рука в мене свободна. Все, я поставив, оп, зняв. Все дуже примітивно. Але ж це працює. Зараз покажу на прикладі оцього великого блоку стандартного. Це блок шістдесят, двадцять, висота тридцять.
Все, розтягнув, зажимаємо. Все. Я взяв блочину. Я її несу чи ставлю десь на стіну. У мене одна рука свободна. Такий ось девайс. Робив її, коли пристроював санвузол. Дуже допомагає. Ти підійшов, зачепив і поніс. Зараз покажу ближче, може хто захоче повторити. Нічого складного. Це теж можна переміщати по цій трубі тридцятки. Тобто і ця рухома, і оце все можна по цій трубі рухати. Так виглядає зблизу. Конструкція примітивна. Дві пластинки, ця рухома. Отака приспособа. Кому сподобалось, підписуємося, ставимо подобайки, буде багато різних саморобок. А я вам бажаю здоров'я, натхнення, гарного настрою, всім нам миру. Всім пока, до нових зустрічей.